Повернення коштів за невиконаним договором купівлі-продажу квартири. Кейс практики та відповіді адвоката. У нашій практиці часто зустрічаються ситуації, коли укладені наміри щодо майбутніх угод не реалізуються, а передані кошти залишаються у іншої сторони. Розглянемо приклад, який демонструє типові нюанси у таких справах та шляхи їх вирішення. Обставини цієї справи – це неукладений договір купівлі-продажу квартири у місті Чернівці. У червні 2022 року між двома сторонами була досягнута домовленість щодо укладення в майбутньому договору купівлі-продажу квартири. На підтвердження серйозності намірів одна сторона, надалі позивач, покупець, передала іншій стороні, відповідач, він же продавець, грошову суму в еквіваленті 5 тисяч доларів США. Передача коштів була оформлена відповідним документом, названим договором про завдаток. Згідно з домовленістю, основний договір купівлі-продажу мав бути укладений не пізніше вересня 2022 року. Однак згодом відповідач повідомив позивача про відмову від укладення основного договору, мотивуючи це своїми планами здавати квартиру в оренду та те, що ціни на житло у місті Чернівці злітають до небес у зв'язку із війною. Пізніше стало відомо, що зазначена квартира взагалі була продана третій особі, що унеможливило виконання початкових домовленостей покупця-продавця. Незважаючи на усні запевнення та направлення письмової претензії, отримана продавцем, сума так і не була повернута покупцю. Правова оцінка цієї ситуації – аванс, а не завдаток. Ключовим моментом у цій справі стало визначення правової природи переданих коштів. Незважаючи на те, що документ був названий договором про завдаток, згідно з нормами Цивільного кодексу України та усталеною судовою практикою, ця сума була визнана як аванс, а не завдаток. Чому це важливо? Питання. Відсутність основного договору завдаток може бути частиною лише фактично укладеного основного договору. Оскільки в даному випадку основний договір купівлі-продажу квартири так і не був укладений, квартира продана іншій стороні, передані кошти не могли виконувати функцію забезпечення виконання вже існуючого зобов'язання. Хоча домовленість була письмова, відсутність укладеного основного договору, який би відповідав вимогам закону, робить неможливим застосування положень про завдаток. Таким чином, передана сума 5 тисяч доларів США була кваліфікована як аванс, який за своєю правовою природою є просто частиною майбутнього платежу і не виконує забезпечувальні функції, властивої завдатку. Розібрали. Далі, згідно статті 12.12 Цивільного кодексу України, особа, яка набула або зберегла майно за рахунок іншої особи без достатніх правових підстав, зобов'язана його повернути, тобто повернути гроші.
Окрім повернення самої суми авансу, також позивач має право вимагати нарахування процентів за користування чужими грошовими коштами, його коштами. Стаття Цивільного кодексу України прямо передбачає нарахування таких процентів у випадку безпідставного одержання чи збереження грошей. Далі, розмір процентів у даному випадку розраховується, виходячи з облікової ставки Національного банку України за відповідний період часу. Важливо зазначити, якщо кошти були передані в іноземній валюті, вони підлягають поверненню саме в цій валюті, тому що курс валюти значно збільшився за 3 роки, вже зовсім не той курс гривні до долара. У цьому кейсі проценти нараховувалися за період з 2022 року, дати до якої мав бути укладений цей основний договір, і до моменту винесення судового рішення. У зв'язку з вищевикладеним позивач, покупець, звернувся до суду з вимогою про стягнення безпідставно набутих коштів у розмірі 5 тисяч доларів, стягнення процентів, стягнення за кошти, витрачені на роботу адвокатів, судових зборів і таке інше. Таким чином ви можете захистити свої права та інтереси, коли передали гроші як завдаток, а продавець вирішив: все, договору немає, гроші залишу собі. Таким чином можливо відстояти свої права та інтереси. Для отримання кваліфікованої юридичної допомоги адвокатів пишіть особисті повідомлення, відео подобається, вподобайка, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво. Бережіть себе та бережіть свої гроші.